Псалом101. Молитва страждаючого, коли сумуєш і виливаєш перед Господом свій смуток. Господи, почуй молитву мою, і крик мій нехай прийде до Тебе. Не приховуй лиця Твого від мене, в день скорботи моєї прихили до мене вухо Твоє. У день, коли покличу до Тебе, почуй мене, бо зникли, як дим, дні мої, і мої кістки обпалені, як сажа. Серце моє вражене і посохло, як трава, так, що забуваю їсти хліб мій. Від голосу стогнання мого кістки мої припали до тіла мого, я подібний до пелікана у пустелі. Я став, як пугач на руїнах, і сиджу. Не сплю і сиджу, як поодинокий птах на покрівлі. Кожного дня ганьблять мене мої вороги, і ті, що злостимуть на мене, мене клянуть мною. Я їм попіл, як хліб, і пиття моє розчиняю сльозами від гніву Твого та обурення Твого, бо Ти підніс мене і скинув мене, дні мої, як ухиляюча тінь, і я висох, як трава. Ти ж, Господи, навіки перебуваєш, і пам'ять про Тебе іде із роду у рід. Ти повстанеш, змилосердишся над Сіоном, бо час помилувати його, бо прийшов час. Бо раби твої полюбили і каміння його, і про прах його жаліють. І злякаються народи Господні, і всі царі земні, слави Твоєї, бо Господь Сіон створив і з'явиться у славі своїй. Поглянь на молитву безпорадних і не зневаж їх моління. Напишеться про це для наступного роду, і покоління майбутнє вихвалятиме Господа. Бо Він припав зі святої висоти своєї, з небес поглянув Господь на землю, щоб почути стогін в'язнів, дозволити синів смерті, щоб проповідували на Сіоні ім'я Господа і хвалу Його в Єрусалимі, коли зберуться усі народи і царства для служіння Господу.
Виснажив він на шляху сили мої, скоротив дні мої. Я кажу: Боже мій, не бери ти мене в половині днів моїх. Твої роки навіки вічні. Спочатку ти заснував землю та небеса. Це справа твоїх рук. Вони загинуть, а ти будеш, і всі вони, як риза, постаріють, і як одяг ти зміниш їх. Але ти той самий, і літа твої не закінчаться. Сини твоїх рабів будуть жити, і їхнє насіння буде міцне перед лицем твоїм. Господи, почуй молитву мою, і крик мій нехай прийде до Тебе. Не приховуй лиця Твого від мене, в день скорботи моєї прихили до мене вухо Твоє. У день, коли покличу до Тебе, почуй мене, бо зникли, як дим, дні мої, і мої кістки обпалені, як сажа. Серце моє вражене і посохло, як трава, так, що забуваю їсти хліб мій. Від голосу стогнання мого кістки мої припали до тіла мого, я подібний до пелікана у пустелі. Я став, як пугач на руїнах, і сиджу. Не сплю і сиджу, як поодинокий птах на покрівлі. Кожного дня ганьблять мене мої вороги, і ті, що злостимуть на мене, мене клянуть мною. Я їм попіл, як хліб, і пиття моє розчиняю сльозами від гніву Твого та обурення Твого, бо Ти підніс мене і скинув мене, дні мої, як ухиляюча тінь, і я висох, як трава. Ти ж, Господи, навіки перебуваєш, і пам'ять про Тебе іде із роду у рід. Ти повстанеш, змилосердишся над Сіоном, бо час помилувати його, бо прийшов час. Бо раби твої полюбили і каміння його, і про прах його жаліють. І злякаються народи Господні, і всі царі земні, слави Твоєї, бо Господь Сіон створив і з'явиться у славі своїй. Поглянь на молитву безпорадних і не зневаж їх моління.
Напишеться про це для наступного роду, і покоління майбутнє вихвалятиме Господа. Бо Він припав зі святої висоти своєї, з небес поглянув Господь на землю, щоб почути стогін в'язнів, дозволити синів смерті, щоб проповідували на Сіоні ім'я Господа і хвалу Його в Єрусалимі, коли зберуться усі народи і царства для служіння Господу. Виснажив він на шляху сили мої, скоротив дні мої. Я кажу: Боже мій, не бери ти мене в половині днів моїх. Твої роки навіки вічні. Спочатку ти заснував землю та небеса. Це справа твоїх рук. Вони загинуть, а ти будеш, і всі вони, як риза, постаріють, і як одяг ти зміниш їх. Але ти той самий, і літа твої не закінчаться. Сини твоїх рабів будуть жити, і їхнє насіння буде міцне перед лицем твоїм. Господи, почуй молитву мою, і крик мій нехай прийде до Тебе. Не приховуй лиця Твого від мене, в день скорботи моєї прихили до мене вухо Твоє. У день, коли покличу до Тебе, почуй мене, бо зникли, як дим, дні мої, і мої кістки обпалені, як сажа. Серце моє вражене і посохло, як трава, так, що забуваю їсти хліб мій. Від голосу стогнання мого кістки мої припали до тіла мого, я подібний до пелікана у пустелі. Я став, як пугач на руїнах, і сиджу. Не сплю і сиджу, як поодинокий птах на покрівлі. Кожного дня ганьблять мене мої вороги, і ті, що злостимуть на мене, мене клянуть мною. Я їм попіл, як хліб, і пиття моє розчиняю сльозами від гніву Твого та обурення Твого, бо Ти підніс мене і скинув мене, дні мої, як ухиляюча тінь, і я висох, як трава. Ти ж, Господи, навіки перебуваєш, і пам'ять про Тебе іде із роду у рід. Ти повстанеш, змилосердишся над Сіоном, бо час помилувати його, бо прийшов час. Бо раби твої полюбили і каміння його, і про прах його жаліють.
І злякаються народи Господні, і всі царі земні, слави Твоєї, бо Господь Сіон створив і з'явиться у славі своїй. Поглянь на молитву безпорадних і не зневаж їх моління. Напишеться про це для наступного роду, і покоління майбутнє вихвалятиме Господа. Бо Він припав зі святої висоти своєї, з небес поглянув Господь на землю, щоб почути стогін в'язнів, дозволити синів смерті, щоб проповідували на Сіоні ім'я Господа і хвалу Його в Єрусалимі, коли зберуться усі народи і царства для служіння Господу. Виснажив він на шляху сили мої, скоротив дні мої. Я кажу: Боже мій, не бери ти мене в половині днів моїх. Твої роки навіки вічні. Спочатку ти заснував землю та небеса. Це справа твоїх рук. Вони загинуть, а ти будеш, і всі вони, як риза, постаріють, і як одяг ти зміниш їх. Але ти той самий, і літа твої не закінчаться. Сини твоїх рабів будуть жити, і їхнє насіння буде міцне перед лицем твоїм.